Ексгумацію решток тіл радянських солдатів, партизанів та підпільників проводять експерти Івано-Франківського обласного комунального підприємства «Пам'ять» у Сваляві. Роботи розпочали першого листопада. Тоді ексгумували дві братські могили та одну індивідуальну, розповіла керівниця бригади пошукових робіт Ольга Третьякова.
Була створена така, такий паспорт цієї пам'ятки, то по них має бути десять братських могил, чотирнадцять індивідуальних і в сумі має бути тут поховано шістдесят п'ять осіб, тобто із братських, і з індивідуальних. По планах ми не знаємо, скільки це займе часу, тому що поки що ми працюємо до суботи, а далі буде видко, чи з наступного тижня, чи як, тому що, по-перше, погодні умови мають все-таки сприяти, але роботи мають бути довершені до фінішу, тому що місцева влада планує здійснити перепоховання цих останків на кладовищі місцевому, зберегти всі ці надмогильні плити, тому роботи мають бути завершені.
За словами Ольги Третьякової, ексгумовані кістки складають у спеціально підготовлені труни.
Ми складаємо в такі невеликі домовини, які підготувала місцева влада. Ми все фіксуємо, фотографуємо, тобто коли ще в землі знаходяться наші хлопці-лаборанти, зачищають їх, ми все фіксуємо, фотографуємо під масштаб, нумеруємо ці останки, складаємо в ці домовинки і, власне, місцева влада вже забирає в сховище і там їх зберігає. Ми з міста Івано-Франківськ приїхали, нас сьогодні, ну, станом на сьогодні п'ять осіб працює. Крім мене ще є науковий співробітник і троє чоловіків-лаборантів, які, власне, здійснюють саму ексгумацію.
За перший день робіт ексгумували рештки дев'ятьох людей, каже Ольга Третьякова.
Одного із ексгумованих це був майор Шадрін, прізвище. Він тут був дохоронений, тому що поховання датується тисяча дев'ятсот п'ятдесят першим роком. Тут все-таки рядові солдати Червоної армії, тому що всі поховання датуються жовтнем, так орієнтовно сорок четвертого, сорок п'ятих років. От він один такий був дохоронений. Ще що такого цікавого знайдених одного червоноармійця, власне, там була могила невідомих солдатів, вісім невідомих солдатів. В одного було знайдено релігійний медальйончик з зображенням Ісуса Христа.
За словами Ольги Третьякової, такі роботи планують проводити в інших населених пунктах Закарпатської області після закінчення у Сваляві.
Це місцева влада. Якщо я не помиляюсь, то сама угода навіть з Закарпатською обласною адміністрацією, тому що ми ще маємо об'єкти по інших містечках і селах Закарпатської області, але ну, коли вони будуть реалізовані, то поки що не знаємо. Перше закінчимо цей об'єкт, тоді приступимо до наступних. На Закарпатті ми вперше. Недавно були там кілька місяців тому в Чернівцях самих, там теж аналогічна ситуація була обеліск, який хотіли знести радянський, і під обеліском мало бути поховання шість осіб, але там виявилося, що поховання відсутні. Тобто радянська влада їх Провела, зробила, організувала, а по факту там ні одної кісточки, ні одного останка не було знайдено.
Зараз декомунізація, дерусифікація, перейменування. Якщо ці пам'ятники як символи чогось радянського, то є така пропозиція на розгляд територіальних громад, щоб ці пам'ятники за рішенням місцевого органів місцевого самоврядування їх знімати. Якщо там є загиблі воїни, робити перезахоронення, перезахоронення, а пам'ятники десь там, чи якісь місця будуть спеціально підготовлені, чи де, де вони будуть там зберігатися, як ті форми там тоталітаризму радянського там і так далі.
Ми звернулися за коментарем до Свалявської міської ради. Там пообіцяли прокоментувати згодом. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.